Коли ти в постійній напрузі, важко дотримуватись правильного харчування, адже здається, що шкідливі перекуси долають стрес. Та насправді незбалансований раціон лише посилює емоційне напруження і може вплинути на розвиток хвороб серця. Я та моя родина намагаємось здорово харчуватись, Тож ось вам декілька наших правил як берегти свою серцево судинну систему. На нашому столі немає сільниці. Ми вирішили не досолювати їжу, аби дотримуватись денної норми солі, найбільше чайної ложки у всіх продуктах. Ковбаси, консерви замінюємо на нажирне м'ясо. Щодня йому 5 овочів чи фруктів. Намагаємось обмежити вживання солодощів, а також транжирів, фастфуду, випічки і смажених страв. Та натомість обираємо альтернативу: їмо більше цільнозернових круп та горіхів. Ти можеш зберегти своє серце. Якщо піклуватимешся про здоров'я щодня, харчуйся здорово, стань на варті свого серця. Люблю тебе!